Ми з Сонькою підсіли до мами і Саші в купе і зараз їдемо в Яремче, а звідти автобусом до Ясня.
Приїхали ми на Драгобрат в обід, тому заселилися, швиденько поїли, як же без цього, і відправилися на прогулянку на найближчу гору Стіг.
Лола йде з нами в гори. Правда, Лола? Йдем, йдем. Чекає нас. Мама втомилась. Соня як?
Бодрячком. Ми після 20 хвилин.
Ідемо ми всього 20 хвилин.
Як ми потім побачили, на гору Стіг є два маршрути, і ми, звісно ж, обрали найважчий і найкоротший. Але порівняно з нашим завтрашнім трейлом в 6 годин, Стіг буде здаватися невимушеною прогулянкою.
Ми вже майже піднялися на вершину. Залишилось зовсім трошки. Клас. Так, оці людішки, я їм сказала, візьміть шапки, візьміть теплий одяг, на горі холодно, ніхто не взяв кофті поверх свою, правильно, Соня? В моїх штанах, намотаних поверх себе. А я вот так. Ми йдемо на озеро Івор, але йдемо по нижньому маршруту. Вирішили не йти по верхньому. Але може так будемо повертатись, не знаю, не знаю. Сонька, давай інтерв'ю.
Йдемо на озеро Івор, і я хочу повертатися по верхньому маршруту. Я голосую за верхній.
Я теж голосую за верхній.
У нас маленький перепочинок. Сидимо в какашках. Ми вже майже дійшли, нам залишилось геть трошки. Дуже цікаво, що там за озеро. Ми трошки помилились, і озеро не за цим рогом, а за наступним. Тому ще трошки треба буде пройтись. Girly girl hike. Озеро прикольне, друге набагато більш вайбове. Перше зараз за камишом. Це не дуже бісить. Це озеро дуже вайбове. Сподобалось. Вважаю, не дарма сюди йшли. Ставлю 6 з 10. Піднялись ми на 268 метрів і зараз ми на 1600. Такий хайк. Ішли ми сюди годину 32. На півгодини довше, ніж маршрут. Зараз буде ще в моїй сумці. Водичка. Протеїн. Антисептик, краплі для очей і окуляри. І серветки, яйця, які ми взяли в готелі. Отак. Сюди. Це другий жандарм. І отак просто на жандарм. А потім якось так спустимось.
Як і планували на початку, вирішили вертатися назад по верхньому маршруту через найвищу вершину Драгобрату. Хоч цей маршрут здався складним для пересічної людини, ми жодного разу не пошкодували, адже краєвиди відкривалися просто неймовірні.
Собака далі з нами. Так, ми карабкаємось. І ми були ось там. І перейшли отак. Ну тут доволі, доволі різкий підйом. Ми нарешті піднялися. Це гора Близниця, 1882 метри. Щось таке. Це найвища гора Свидовця.
Так. Ми спускаємось з близниці і йдемо на другий жандарм, а потім на просто жандарм.
На цій точці вже було видно озера і той шлях, який ми подолали, піднімаючись. Ми потрапили на Драгобрат в міжсезоння. Літній сезон вже закінчився, а зимовий ще не почався. І це моя улюблена пора, адже людей дуже мало, і це відчувається так, ніби це все для тебе, і ти відкрив ці місця. Не знаю, чи ви мене розумієте, але найкращі мої неміські подорожі ставалися тоді, коли навколо майже не було людей.
Жандарм один.
Під час спуску з гір, коли ми вже могли бачити найвищу станцію підйомника, пішов дощ. Ми погрілися чаєм в кафе, до якого встигли дійти, поки не промокли повністю, і продовжили спуск в село.
Дощ пройшов, але стіг в хмарі. Зараз спускаємося вже. Сьогодні йдемо в легкий маршрут. Прогуляємося на сироварню. Зараз вирушаємо, погода дуже холодна. Зайшли перекусити після сніданку до обіду. Але, напевно, це в нас вийшов обід.
Прогулюючись прохолодним вологим лісом, ми дісталися до полонини. Місце дуже гарне, зеленюща трава в оточенні гір. Хоча ми знали, що овець спустили в село ще вчора і не очікували їх там побачити, саме місце доволі розчарувало. Будиночок, в якому роблять сир, виглядає занедбаним і таке відчуття, що там нікого немає не 2 дні, а набагато довше.
А як думаєш, екскурсія сюди вартує 650 гривень?
No. Так сам ходи.
На цьому наша подорож завершилась, і ми відправилися додому. Ці спогади про спільний час з родиною ще довго будуть зігрівати серце. Ну а я вдячна всім, хто розділив ці моменти зі мною, хоч і через екран. До зустрічі в наступних відео!